Днями у селі Караєвичі неподалік Рівного провели тематичний благодійний захід. У програмі свята були змагання з риболовлі, благодійний ярмарок для ЗСУ, виступи творчих колективів та спортивні змагання.
В селі Караєвичі проходить такий досить багатогранний захід. Це і гастрономічний, і кулінарний, і спортивний, і творчий, ну і саме головне, що благодійний. Він проводиться в рамках проєкту, започаткованого Рівненською обласною адміністрацією, відділом культури і туризму «Рівненщина на смак».
У межах проєкту «Рівненщина на смак» проводять спільні з громадами культурно-освітні заходи. Свято у Караєвичах, зокрема, було присвячене Дню рибалки і розпочалося о 7 ранку. Саме тоді стартував конкурс.
Це захід тематичний до Дня рибака. Да? Тобто ми організували всіх рибалок, місцевих і не місцевих, для того, щоб вони приїхали і позмагалися в своїх навиках. І далі заходи наших місцевих гуртків і спорту.
На благодійному заході відвідувачів частували українськими стравами. Комунальні заклади у своїх куренях готували та пригощали односельчан і гостей села традиційними кулінарними виробами.
Ну і взагалі долучаємося до всіх заходів, які тільки можна придумати і придумують для підтримки. Продаємо в основному рибні страви, але є і м'ясні шашлички, є солодкі шашлички, є в нас мохіто.
Усі зібрані на заході кошти спрямували на автівку, яку передадуть Збройним силам України.
Мета його – зібрати кошти для автомобіля, який передається нашому жителю нашої громади Гераську Сергію.
За словами адміністрації, благодійні заходи часто проводять у громаді, працюють заради спільної мети – української перемоги. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.